Що? Ідемо кормити.
Команда ух.
Да, а команда ух іде. Не, собачі мамки. Отак от. Ідемо кормити каранда.
Мы многодетные, получается.
Чого? А, многодітні, да, собачі мамки.
Многодетные.
Вже всіх біля себе собрали. Ідемо кормити. Боже, погода міняється моментально. Я йшла до Петра Степановича, прям так жарко було, класно було. І мені ні в носа, ні в руки холодно не було. Прямо аж так хотілося йти, йти. І навіть додому не хотілося заходити. А це прямо виходжу вже, ну скільки ж тут пройшло, може, ну полтора часа. І вже так прямо подморажує. Прям холодно. Ой, опять или...
А что, на видео видно?
А?
На видео видно, что у Саши сломано?
Ні, не видно. Ну таке воно коряве. Воно він, кстати, опять плаває.
Ну, я ж на него посмотрела.
Так, о, переворачую. Прийшли ми вже. Так, прийшли ми до карандашика.
Карандашик!
Карандашику! Миску знайти треба. Подожди. Давай знайдемо миску, поставимо, він на запах вийде.
Карандашик!
Так, миски нема. Шукай, може він туди її затарабанив. А воно он опять там, по-моєму.
Да, значит, он тут живет.
То наша чи друга? Да, нема. Це він показує нам, що там треба ставити. Це він нам показує, що там треба ставити миску.
Не бойся, сюда, ребенок, иди.
Типа, що ви нас там Да, є?
Там он.
Тіманянечка.
Маленький, иди сюда.
Де? Де?
Вот там, только что пополз.
Ой, Тіманяська. Ну що, тут його, може, будемо кормити? Чуєш, якщо він сюди тягне її. Висипай тут. Даш, він так до тебе прям не вийде. Висипай і можемо понаблюдати за ним, якщо хочеш. Бррр.
Интересно, куда он пополз.
Що кажеш?
Интересно, куда он пополз.
Ну куди? Ну там же ж по проходам. Давай бери її туди назад.
Ну да, он вот там вот так.
Угу. Що, тут будемо?
Сейчас люди и тут. Він нормально не поїсть, потому что испугается. Люди сейчас тут будут.
Ну бери поки миску, поки висипемо, та й туди пошли, там тоді висипемо, щоб понаблюдати за ним. Тут же ж ми ж не зможемо близько до нього підійти. Підійти. У мене язик замерз. Все. Чого ти? Тут будеш висипати?
Да высыплю, но уже ж присела.
А, тут висипеш, а там туди понесемо.
Неудобно будет тащить.
Ну пошли, я ж кажу, що там давай, де я його завжди кормлю, щоб потім його все время сюди.
Мопсик!
Поняла, що я хочу? Я його хочу, щоб все время виманювати сюди, щоб в інший раз, коли прийдемо, може, чи як з дротиком, чи що, то щоб можна було цей.
Ловить. Угу.
Висипаю там, поставимо. Як завжди. <clears throat> Боже, тут би взяти пакет та мусор собрати. Ну це піпець, ну що це так за люди, а? Нащо банки оці кидати? Ну ж все. І навіть коли приносять йому їсти, ну нащо оставлять за собою ці пакети, спрашується.
Блин, ну хоть приносит, мама.
А? Ну хоть приносять, да, но убрать бы не мешало бы.
Уже ладно, я
Надо взять с собой в следующий раз просто пакет звичайний.
и перчатки.
І перчатку, і пособирать оце все тут гамніще, що понакидувано. Це хоча б банки та ці клейонки. Давай. Даш. Он же близко к тебе все равно не подойдет. Не тяни резину.
Шумел там.
Чуєш, не тягни резину, я замерзла.
Шарохается.
Давай скоріше. Прям, ну, добре замерзла. Аж зуби своди. Прикинь. На мінус іде. Ой, а люди там воно видно вдалині. Цей печку топлять. Так, а то хто? А то хто? А, то мостик. Господи, думаю, хто там лазить? Это ж мостик сюди.
Карандашик.
Ты тут хочешь прям?
Хай стоит.
Ну, давай.
Чем ближе, тем вообще лучше. Вот так трошечки. Вообще сюда вот.
Да, он не пройдет, он не сюда не...
Придет. Он вам выходит вот с этой тропинки.
Ну, давай.
Он выходит с этой тропинки, как раз вот тут и почует.
Все, стой. Пошли.
Он с этой сюда.
Ну, хорошо, айда. Отходь, бо він не вийде.
Карандашик!
Карандашику, зайчику, хвостику. Іди бігом. Ой.
Карандашик!
А, рука змерзла, божечки, на здоров'я. Прям холодно. О. Де ти? Хвостику, виходь, покушай. Це нам прийдеться ждать, поки він доїсть.
Чо?
Ну, щоб його ніхто не цей.
А хто його цей? Нікого ж нема.
Люди ж ходять тут туди-сюди. Карандашик, виходь давай. Не трогаємо, не чіпаємо тебе. Кажу, що далеко ми поставили.
Да он с той тропинки сейчас выйдет. Тут сзади этот.
Ой, ну, он іноді стоїть, іноді знизу виходить.
Где?
Карандашик, виходь, зайчику. Давай швиденько. Ось о, маленький, оно, манюнечка.
Вышел, вышел. Ля-таки.
Латите, виходь, виходь, ну дивися. Принесли тобі, да.
Віта тебе.
Скажи, що ви так далеко поставили?
Видишь, выходит.
Блін.
Маленький кушал ребенка. Кушал, кушал.
Аж телефон не хоче цей, так холодно. Ось. Ой, блін. Що це таке, блін?
Все зафіксувала. Отак треба. О, ось він. Хлопчику, зайчику. Скажи, вкусно, спасибо большое. Скажи, вот это да, вот это целая миска, куди ж її засунуть-то? Ми йому, по-моєму, багацько принесли даже.
Угу. Ну, може, не доїсть. Хоча він все доїсть.
Ну, да їсть він все, наверное. Але ж йому важко буде.
Да.
Трошки так збоку його познімаю.
О, красавчик.
Карандашику, зайчику, хлопчику. Маленький. Зайчик маленький. Ти не будеш боятися, якщо я підійду ближче? Ось так. Давай, звикай до нас. Звикай до нас, зайчику.
Вкусно?
А?
А?
Що?
Скажу, вкусно?
А, ти йому кажеш?
<coughs> Он, наоборот, должен привыкать к таким разговорам громким звукам. Что он кушает, и ему никто ничего не делает.
Ніхто нічого не делает тебе, бачиш? Кушай, кушай. Хвостик, кушай. Ото не був би такий дурненький, пішов би з нами. Було б так хорошо.
Маленький бублик. Бублик маленький.
То надо було його бубликом назвати, точно. Бо він такий круглий, як бублик.
Ты бублик?
Не бойся, ти чого? Я не підходжу. Я стаюся тут. Вчора я ближче підходила до нього, чим сьогодні. Рука змерзла. Прям не можу. Ну, він гарнесенький.
Маленький, да.
Він такий гарнесенький хлопчик. Ще ближче підійшла. Та він бачить, він так <laughs> оглядається, бачить.
Что такое?
Та він дивиться, що ми з двох сторон стоїмо.
Я присела тут просто.
А.
Что? Здравствуйте.
Такий. Ну, очима он симпатичніє. Такі полосатенькі, такі вушка гарнюсенькі.
Шакалик.
Хлопчик. Навірно, десь в камишах собі натоптав вже місце. Ну, воно як, може, як нема дощу, то й хорошо. А коли це дощ, то, я думаю, йому тут не дуже класно.
Что?
Заглядає. Боже, в мене ж голова почала боліти. Холодно. Дуже-дуже, о, блін, холодно.
Что такое? Ты
Питаюсь підійти ближче. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. А, руці мої руці. Тоже на носа вона начепляла.
Кушай, кушай, кушай.
Усього.
Не нервничай.
Наши теж на носа це чіпляють вічно. Скажи, вы подходите со всех сторон на меня. Что-то, наверное, хотите со мной сделать. Словить хотите чи не? Там ще хтось іде по мостику, да?
Да пока нет.
Ну, хтось там наче розмовляє.
Чуєш, да, хтось розмовляє, то він.
Да, це мы не на мостике, не.
Не?
Не.
Рикає, рикає. Его смущает то, что мы с разных сторон стоим.
Ну как бы да.
Ну, може, не будемо его смущать, пойдем?
Я так, боком потом.
Не надо, Даша, он боится. Смотри, видишь? Карандашик, он не бійся.
Тут я, успокойся, тут я.
Блин, где я его потеряла?
Успокойся, успокойся. Ешь, ешь, ешь.
О, все. Пойдем, он смущается. Може, пошли? Он бачить, хто приносить, чує нас.
Но он должен видеть, что мы вот сюда приходим и ничего поганого не делаем. Сюда вот ближе. Бачишь, я пришла к его камышам и ничего поганого не делаю. Типа он должен к этому привыкать.
Да? Карандашик. Ну зачем, Даша? Ну побіг вже, тікає. Карандашик, не бійся, то вона просто пішла гулять. Карандашик, іди доїдай. Даша поперла.
Вышел?
Не. Он смотрит на тебя, потому что ты ж пришла в его логово. Уходь оттуда. Я то приближенки знімаю, не бачу, де він, що він. А, ось він. Карандаш, виходь. Не бійся.
Да, тут. Да, тут.
А, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. А.
Ты такой? Кто такой? Кто такой? Кто такой? Почему боялся? Почему боялся?
Скажи, боявся, бо ти ходиш там по моїм камышам.
Кто боялся?
Мою хатку тревожишь.
Ты кушай, не бойся.
Даш, гайда, бо я заболела, и еще, блин, сейчас постоять, я прямо чувствую, как у меня голова начинает болеть. Чуешь? Чуешь? Пошли. Карандашик, не бойся. Зайчику, зайчику, котику. Його ж підтрухує, бачиш? Він тепленького наївся, а так холодно, да, і його ж підтрухує. Скажи, ви що, меня пугали так?
Что?
Пугали меня, пугали. Зачем?
Вкусник ты.
Лапу в миску поставив, да, щоб придавити її.
Такий придумкуватий хлопець. Ногу в миску і щоб вилизувати нормально.
Бачиш, він свою миску туда относит.
Да. Ну він, знаєш, вона, мабуть, пахне, щоб, знаєш, на потом. Бере зубами і тащить її туди.
Ну, мы там вместе
Ой, що там? Що там щось послышалось тебе, да?
идут через мост.
А, йду через мостик, то він.
И с этой стороны тоже идут.
Угу.
Не бойся, зайчик.
О, все.
Что? Ты через мостик шел.
Так, он будет текать. Все, пошли.
Что такое? Что там люди?
Все, раз и ушел, бачишь. Все, пока люди будут ходить, он не буде цей.
Но он сел. Но он присел, он сидит.
Ну, он присел, да. Он же ж потом хочет забрать свою тару. Свою тару оттянуть куди треба, да? <laughs> Так що так. Він уже все з'їв, він забере її і потягне туди до себе. <clears throat> То можна йти вже, в принципі. Вже докушав то хорошо.
Спрятался.
Ну, понятно, що спрятався. Бачиш, він людей боїться. Дашка, давай не будемо напрягати і пошли, бо у мене прям аж голова болить, якщо чесно. Щось так було класно, класно, сейчас промерзла, и опять голова болит. Даша говорит, можно на тебя так кислород действует. Не, ну я ж ходила до дедуся, мне наоборот было классно. Было вообще шикарно.
А сейчас перенасыщение.
Пошли.
Второй раз вышло перенасыщение кислорода.
Не, я второй раз вышла, и тут холодно. Я уже чувствую, я в руки промерзла, и в нос замерзла, и сразу же он начала ось тут голова болеть. <coughs> Якщо я заболела, ну, понятное дело, що... Даш, не чіпай, хай вже. Хай вже буде.
Ну все, он уже спрятался.
А?
Спрятался.
Ну, конечно, смотри, тут движение началось. И оттуда люди йдуть, и оттуда люди йдуть. Холодно мені, якщо чесно. І це погано, бо треба виздоровіти нормально, видужати, а потім вже можна лазити по вулиці. А я ж кажу, що днем якось взагалі вийшло так класно, бо не хотілося навіть заходити в хату. А зараз, виходить...
Да, похолодало.
Що ти кажеш?
Похолодало.
Похолодало, я ж ще як похолодало. А зараз іду, в мене не то руки замерзли, прямо аж їх пожимало. Ось, блін, іду.
Ма, отойди, папа.
Що там? Щось хтось їде, да? На лісопеді чи що? А, на цьому.
Где он?
На скутері.
Классная штука.
Да. Це не скутер, це що? Скутер? Ні, це не скутер.
Это самокат.
Самокат цей. Электросамокат. Блин, да прямо холодный такий этот.
Вітерець. Наче й вітра нема, але йдеш, і воно якось прямо ось, кусок голови замерз. Именно лоб отут от замерз. О, сейчас приду, чаю выпью и буду возле батареи отогреваться. Надо трошки посидіти дома, бо це не буде діло. Якщо до Нового року я не виздоровлю, це буде погано. То зазвичай мені в цій курточці дуже тепло, бо вона класна, вона дуже тепла. А це йду, я чувствую, що мені в спину прохолодно. Що це за новості такі? Різко похолодало. Сьогодні прямо, мабуть, буде такий добрий морозець на вулиці. Все, дівчатка, йдемо додому. У нас сьогодні в планах прибирання. Треба прибиратися до Нового року, щоб було чистенько. Ну, понятно, що пыль треба буде витирати ще, і ще, і ще, і кожен день. І взагалі <laughs> люди кожен день скажуть, що витираємо пил. Я не витираю кожен день, чесно признаюсь. Я витираю, коли вже так, знаєте, пальцем провів. О, є. Ну, тоді витираю. Бо я ж кажу, що у нас із-за цих собак. А де її витирати? В Дашиній кімнаті не живе ніхто. Ось. А великий, ну, в своїй кімнаті у мене там тільки одна тумбочка, ну і так квіти чисто. А поли я то промиваю, ну протираю вологі прибирання роблю. Що там швабра класна. Я її обожнюю, ту швабру. Мені так вона подобається, руками не треба її віджимати, нічого такого робити не треба. То це дуже-дуже класно. Шмак, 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 протерта і все. А ось в великій кімнаті я теж вологе прибирання роблю, бо у Боні зараз же ж це діла. Ось, то <coughs> там хоч не хоч, а мить поли треба кожен день, бо воно як ці крапельки як присохнуть, то потім не відмию. О, а от пыль. У мене прямо з цією пылью якась нескладуха. Ми з нею не дружимо, з тою пылью. Так що так. Все, вже практично додому дійшли. Блін, прямо ось тут стріляє в голові. А що це воно таке непонятне? Капець. Головне, в ноги я не промерзла, в руки промерзла, в носа. І оце отут в голові щось стріляє, блін.
Ну да, прохладненько.
А?
Да.
Що-що?
Прохладненько.
Нифига себе прохладненько, прямо дуже прохладненько. Я ж кажу, моментально поменялась погода, бо я прийшла від дідуся, отож накормила Вовчика, і Даша вже вийшла на вулицю, то вже вона каже, прохладно було, да?
Ну, нормально.
Ну, короче, і вже скільки тут пройшло? Полтора часа і вже прямо мороз на вулиці. Такий добрий. І ну Даша бухикає теж. Так що лікуватися будемо вдвох. Ух, офигеть.
Так, дівчатка, сьогодні у нас 30 вже число, 30 грудня, і у нас все як завжди. Все дуже-дуже швидко. Бо вже воно темніє на вулиці. Коротше, тут у нас все іде кучу. О, Річик, о, чи Йошик, і Річик, і всі. Ось відварили костяшек. Що?
Не знаю.
Порвалось?
Не знаю.
А ну, давай гляну.
А ну глянь. Ничего нема мне тут.
Ні, не порвала, все нормально.
Зацепилась, что тут.
За ручку. Коротше, костях ось добрих, тут м'ясних таких воно відварили. Потім тут у нас макарони на бульйоні відварили, і теж з ліверкою совсем. Це Даша зараз наряжається, біжить до карандаша. Ой, да, і якщо зустріне Вовчика по дорозі, то дасть йому ще кісточок.
Наряжается.
Закинемо, а це вже на завтра. Тут теж каша з костями і з ліверкою.
Все, все додому.
Щоб уже завтра цим ділом не займатися.
Забирай.
Все, додому.
Домой.
Пошли, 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 домой. Якщо зараз Вовчика встретишь з цим рижим, по косточке дашь.
Хорошо.
Куда ты, Рич? Гайда сюда. Мама сейчас придет.
Так, иди домой.
А кот думает, куда кости понесла. <laughs>
Ты посмотри на этого.
Да я ж кажу. Ёшик такой возмущенный, типа, куда кости понесла? <laughs> Верніть семью. Все, давай домой. Заходим, бегом. Ричман, заходим. Все, а я по дому тут шарюсь. Зви його, Вовчик!